Місяць тому пройтись біля будинку по Каретному 6, не дивлячись під ноги, було небезпечно. Але завдяки втручанню народного контролю та активним діям громади цю проблему вдалося вирішити. Прибудинкова територія біля будинку була в жахливому стані. Не можна було ні пройти, ні проїхати. Бідкались житомиряни.
Если еще дождь заполняет эти все ямы, машина ездит, тебя брызгает, если с ребенком, весь ты в дерьме каком-то водяном. В общем, это один ужас, жах.
Это все, естественно, на машину отрицательно действует. Потому что вот так вот каждая поездка, ездить по тем дорожкам, которые ходят люди, это же тоже разбивается, что же это не дело.
Я 5-10 минут из поворота заезжаю домой, потому что вот это ненормально. Вот эти дырки, вот эти ямки, ну, конечно.
Много денег тратите на ремонт машины?
Да.
Після численних запитів, листів та візитів знімальної групи народного контролю дорогу біля будинку зремонтували.
Я хочу сказати велику подяку руху «Народний контроль», тому що я думаю, що тільки завдяки вам і вашій підтримці, нашим ходінням по всім цим інстанціям ми бачимо оцей поточний ремонт.
Сделали более-менее, но можно было бы, конечно, чуть-чуть доложить вот возле подъездов, чтобы пенсионеры спускались.
Люди вдячні за те, що комунальники нарешті спрацювали, але хотіли б побачити новий асфальт на всій вулиці.
Дороблять ту частину, яку повинні зробити комунальники, і вже не тільки прибудинкова територія буде в більш-менш нормальному стані, але і наш сам весь провулок.
В міськраді команді народного контролю пообіцяли довести до ладу всю вулицю вже цього року.
Не один із провулків, які ми додатковим списком подали на фінансування в цьому році. Якщо нам виділять додаткові кошти і затвердять цей наш додатковий перелік, відповідно, ми в цьому році ще цей переулок зробимо.
Ми проконтролюємо виконання цих обіцянок комунальників. Дмитро Клименко, Ілля Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.